Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я зараз приїхала в магазин Костко, і я хочу вам показати такий огляд. Дуже класні знижки. На початку я вернуся і покажу, тому що це все показувала в Інстаграм. Вирішила, що мене не всі дивляться в Інстаграм, і я покажу ще на Ютуб. Я собі взяла аерогриль, яку я дуже хотіла. Можливо, не саме ту, але я просто хотіла собі аерогриль. Що, розпочинаємо, дивіться. Ось таке зеркало. Воно було тридцять доларів, зараз двадцять. Дуже класно, я скажу. Тут підсвітка є зараз, просто не... Ну, що треба вставляти батарейки, зарядки. А ось так то дуже класно, гарно зближає. Вау! У, прикольно. двадцять доларів. Далі ось такі шапки і шарф. Вони були вісімнадцять доларів, це точно. За п'ять доларів зараз. Ось такі сумки. М-м, теж мінус десять, двадцять дев'ять. Були сорок, зараз тридцять. Такі вони великі, вмісткі. Це якраз для мами, кого мала дитина. Чи... Ну, є чорна, але дуже, я скажу, велика. Подивіться. Реально така велика. Я думаю, буде й зручна. Сюди напхаєш різного, що і їдь куди хочеш. <laughs> Клас. Ну, мені поки що не потрібно. І далі, дивіться, мінус сорок доларів знижка на ось такий комбайн, я б сказала. А, сюди входить такий блендер, дивіться, ось такий. Потім це все знімається, воно міняється. Таке. Далі ще мені дуже подобається ось ця штука. Я скажу, в мене така була в Україні. У мене було все. Міксер е, і комбайн. Все разом в одному. Дуже я була задоволена. Настільки класна штука, що рекомендую. І є ось такий блендер. Це аж не триста дев'ятнадцять, був триста дев'яносто дев'ять. Я не знаю, чому він такий дорогий. Не знаю, серйозно. Можливо, дуже мощний чи що. І що саме головне, була п'ятдесят, зараз сорок доларів. Ось така аерогриль. Покажу ось цю, цю витягли, щоб спеціально показувати людям, як всередині велика така форма. Мені здається, файно. І воно буде тут, а, а, я думаю, да. Ось так. сорок доларів, я рахую, це дуже класна ціна і така велика. Далі ось така.
Під, підігрівати їжу, щоб собі тридцять доларів. Теж знижка була сорок. Знову такий тостер. Знову була сорок, зараз тридцять. Дивіться, ось. І ось такий блендер я собі того року купила. Я їм дуже-дуже, ще раз скажу, задоволена. Класна штука, а, і мені він, його вистачає. Теж тридцять дев'ять, а зараз двадцять дев'ять. Тому, і дивіться, ще така кофеварочка є, а, сто двадцять доларів. Була, а зараз вісімдесят, дев'яносто. Мінус тридцять доларів знижки. Коротше, дуже класні знижечки. Йдемо далі, я ще там пройдусь, подивлюся. Пам'ятаєте, я купувала ось таку штуку, щоб прати диван, коври. Ну, я більше ним е, стираю диван, тому що ковра буде дуже-дуже довго. Ковра важче відпрати. Зараз він шістдесят дев'ять, сімдесят доларів. Я його купувала за сто, а була вісімдесят дев'ять, ну дев'яносто. Це дуже класна знижка, тому що я його купувала літом, да, літом за сто доларів. І він реально класний. Я відстірую дивани. Я не раз показувала в інстаграмі, як воно працює. Тому, хто хоче, їдьте купити. І дивіться, зараз знову міксер, який я собі купувала. триста дев'яносто дев'ять він був, зараз триста дев'ятнадцять. триста двадцять, мінус вісімдесят доларів знижки. Класна теж ціна. Я його купила мінус сто доларів знижки. Але все одно це теж класно. Я дуже ним задоволена. Дуже. <laughs> Я рада, що його купила. Так, далі ось такі ті каструльки, які я собі купувала. Такі є зараз тридцять доларів. Їх уже не так багато. Почекаю. Я їми теж дуже задоволена. Трішки похожу, подивлюся, що тут є. Тому що в цих в рядах, ці ряди я не дуже часто заходжу. Але цікаво. І ось такий наборчик. Зараз за десять доларів, уявляєте? Я взяла собі одного того разу, просто вам, мабуть, не показала. Він дуже класний, він був мінімум п'ятнадцять. А сама перша ціна то десь взагалі двадцять. То клас. Хто хоче, йдіть, їдьте, беріть. Хто тут? Є ось такий одяг, три таких кофточки за дев'ять дев'яносто сім і ось хлопчачі такі ще. Вже вони такі на весну. І відразу така сама ціна штанів.
It's a baby.
Є. Sleep. То за двадцять доларів ви можете купити а, три кофти і троє штанів. Це взагалі три костюма, да? Дуже класно. Дивіться, піжами, які я купувала моїм хлопцям Тимофію та Якову. Вони дуже їх люблять. Навіть цієї ночі Яків спав в ній. п'ять доларів зараз. От якби вони були перед посилкою, на жаль, вже ми відправили. Ми ще там докуповували і доложували. Я, можливо, вам не все геть показала. Але кому треба, їдьте. Дуже-дуже класні, теплі. Не буду брати. Навіщо мене є? То вистачить їм. Я їх купувала за п'ятнадцять, напевно, ну, може, дванадцять. А так брала такі. І зараз вже літні йдуть піжами, такі весняні. Дуже, боже, яка класна тканинка. п'ятнадцять доларів. І дивіться, які гарні. Такі костюмчики для хлопчиків. А це на дівчаточок. М-м, мілашечки. <laughs> Клас. Ідемо дивіться далі. Що тут є ще? Там бачу кофти, це такі сорочечки за п'ять доларів. Ну, прикольні. Але мені не, не треба, в мене є, хватає. Ось що це таке костюмчик, якийсь такий домашній піжамка. п'ятнадцять доларів його не було, він появився тут. Хочу показати. Такі квіточки і чорний. Я скажу, непоганенькі. Ось так буде краще видно. Можливо, не так було видно. І є ось такий синій колір. Він п'ятнадцять. І рожевий. Мені дуже подобаються рожевенькі. Такий ніжний він. Клас. Як буде знижечка, я собі куплю. Так, далі є ось такі штани Adidas на хлопців. Зараз вони чотирнадцять доларів. Теплі, клас. Так, вісім. Ага, нема, нема п'ять-шість, тільки на вісім років. В принципі, Тимофія не дуже вони то є. Хай би йому і взяти. Але якось я купляла, почекайте. Я купляла пуму чотири пари. Оце то, то є, sorry. Почекаю ще знижку. Вони ще потім могтимуть бути по дев'ять, по десять. Далі мені ще дуже подобаються ось такі костюмчички. Кльосики класні. дванадцять доларів теж зараз знижка на їх. Стільки бодіків класних. А, це не костюмчики, це бодіки. Красиві. І відразу йдуть така сама ця фірма. А, штанчики. О, Боже миле, яке воно класне. Малесеньке таке. Я вже так відвикла, серйозно. І це на хлопчички. Мілота. Тому, кому треба, можна їхати. Дивіться, ось тут курки гриль.
Там вони печуться відразу. І ось тут їх вложую. Все в перчатках, в масках, все як має бути. В такі кульочки. Смакота, як гарно виглядає. Апетитно. Ідемо далі. Вже мені недовго сталося молока взяти. І що тут ще можна води? Дивіться, нарешті привезли в Костко такі дубайський шоколад. Такі цукерочки сімнадцять-вісімнадцять доларів. У, але це ж одна така. Бачите? Прикольно. Але дорого. Я вже вдома і швиденько вам покажу, що я купила в Костко. Е, потрібно було <laughs> з'їздити, купити щось з фруктів, але все одно, уявляєте, дещо забула. Ну що, починаємо. Купила червону рибку, я її заправлю, засолю і завтра буде смачно на бутерброди, навіть просто так їсти, або ще хочу зробити суші. Теж буде прекрасно. Далі, дивіться, купила ось такі сливки. А Єфремчик вже одну взяв. Вроді добрі, я ще то не пробувала, але казав, що непогані. А, молоко. Подешевшало, воно було три двадцять, три дев'ятнадцять, а зараз два сорок. Але вже це, і це файне таке молоко, смачне. Далі дивіться, помідорки. Такі взяла, завжди беру такі, або буває більше, як коли. Зараз беру такі. А, блубері. А, як то його? Голубіка, лохіна. Це вже я брала на коктейль. Це я вже її мила і робила моїм хлопцям коктейль. Дуже люблять, до речі. Далі дивіться, виноград. Боже милий, який він дуже добрий, такий смачний виноград. А, пам'ятаєте, я не знаю, чи може в кого це є в пам'яті, чи нема, але е, в школі, колись таки в школі давали виноград, ще навіть в пакетах, і ми несли додому там по кілограму кожному учню. І це такий смак синій. Який він добрий. Я вже спробувала, то я взяла така рада. І черешні. Я не знаю, я вже, можливо, пачок п'ять взяла цих черешень. Не раз беру і завжди з'їдаємо. Дуже смачні. десять доларів ця пачечка, але я рахую, що не треба шкодувати на фрукти, овочі для себе, для дітей, тому що це ти те, що ти їси, все. І я взяла черешні, знову не так давно були, чомусь я дуже зараз їх їм і хочу їх навіть їсти. Яйця вісім з чимось, отакий лоток.
Полуниця, це теж вже брала, мила е, на коктейль. Оце мене на один раз. Коктейль потім ще на один раз вистачить, да й все. Мої дітки дуже п'ють. Єв... Яків і Єфрем. Тимофій щось ні, а Вітя ще з ними. І ось таку класну купила аерогриль. Відкривати не буду, я зроблю огляд, окреме відео, змонтую, зроблю класне відео з ним. Я дуже-дуже рада, що я собі купила. Ура!